Да, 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 дорога, дорога, ты знаешь так много о жизни моей непростой. Дорога, дорога, осталось немного, я скоро приеду домой.
В Борисполі розпочато ремонт асфальтового покриття. Першою на черзі стала вулиця Котовського. Обрізають краї ям, витягують ушкоджені ділянки асфальту, продувають поверхність перед закладанням шару асфальтобетону, змащують спеціальною мастикою, засипають гарячий асфальт та все це добре утрамбовують. Через всі ці сходинки необхідно пройти, аби дороги стали рівними.
Ми якраз розпочали роботи з тих вулиць, які розташовані на природному підвищенні, де вже трохи понизився рівень ґрунтових вод і де можна проводити роботи. Звичайно, що потрібно максимум робіт виконати при сприятливій погоді до першого травня, особливо до Великодня і до дев'ятого травня. І ми постараємося ці роботи зробити. Я не гарантую, що ми зробимо всі вулиці до дев'ятого травня, але будемо старатися зробити їх максимум.
У дві тисячі тринадцятому році на ремонт доріг виділено дванадцять мільйонів гривень. Ще до снігових катаклізмів в Борисполі почали латати ями. Вулиці Шевченка, Київський шлях, Радянська та інші полагодили до морозів, на що витратили сто тринадцять тисяч гривень, повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Ремонт необхідно було розпочати раніше, каже Микола Петрович, але погодні умови стали на заваді. Про необхідність усунення пошкоджень на дорогах знають і мешканці міста.
Обязательно. Бо там біля домов там ями повибивані такі, понімаєте.
Броварське Ш Б У п'ятдесят та Бориспільське С П М К п'ятсот тридцять працюють, не покладаючи рук. Голова правління будівельної компанії міста Микола Масло пояснив, що на ремонт однієї вулиці необхідно близько двох днів, та розповів, скільки вулиць потребує допомоги професіоналів.
Найбільш пошкоджені вулиці – це вулиця Червоноармійська, Тургенєва, Толстого, Шевченка, Дзержинського, ну і ряд інших. Практично дуже багато пошкоджень по вулицях. І на сьогодні потрібно робити ямочний ремонт.
Один місяць – термін, за який представники міської влади планують кардинально змінити стан асфальтового покриття Борисполя. Головне, щоб сприяла погода, каже начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук та пояснює, що призводить до псування доріг.
Зима і складні погодні умови, які склалися у березні, можна сказати, майже в першій декаді квітня місяця, так, ну, спричинили, що наші дороги Е, Можна всі сказати, не всі, але понад п'ятдесят відсотків так, у незадовільному стані. Наша задача виконавчого комітету, значить, за місяць, за місяць протягом квітня, травня місяця провести поточний ремонт доріг.
Два автомобілі, екскаватор, каток, вітродувка, вібротрамбувка, вісім чоловік та асфальт. Все це необхідно для ремонту однієї вулиці. Комунальники обіцяють закінчити роботи якнайскоріше, але всі як один додають за нормальних погодних умов. Одночасно по вулиці Котовського та вулиці Червоноармійська відбуваються ремонтні роботи асфальтового покриття. Сподіваємося, що в майбутньому дороги Борисполя стануть кращими. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».